Подивись картину Марфи Тимченко «Йдемо на рибу». Кого ти бачиш на картині? На картині сім'я на риболовлі. Це тато, мама і четверо їхніх дітей, синочок, три доньки та кошеня. Що роблять ці люди? Тато ловить рибу, а діти з мамою гуляють на галявині. Як ви здогадалися, що вони йдуть рибалити? Тому що у тата в руках вудка, якою ловлять рибу. Яку пору року зображено? На картині зображено осінь. Чому ви думаєте, що на картині осінь? Навколо осінній ліс. В осінньому лісі дерева надягають своє святкове вбрання. Яскраво жовті, лимонні, багряні, вишневі кольори. Хто ще міг би бути на картині? На картині могли би бути дідусь та бабуся. Подивись на картинку. Що ти бачиш? Це сімейні фотографії. Родина – це найцінніше в житті кожної людини. Родинні фотографії є свідками любові, радості та змін, які ми пережили. Це не просто зображення. Вони зберігають у собі всі емоції і допомагають нам не забути наші найщасливіші моменти. Вони надихають нас тримати родинні зв'язки міцними і бути разом у всіх наших пригодах і досягненнях. Допомагають зберегти тепло і любов у наших серцях. Подивись на фото, кого ти бачиш? Сім'я, тато, мама, донька.
А тут тато, дідусь, бабуся, мама, донька, синочок. Намалюй портрет своєї сім'ї. З нетерпінням буду чекати фото. До зустрічі!